Прихід Святого Духа. Чи бачили ви коли-небудь по телевізору реслерів? Мабуть, ви були вражені їхньою силою. А чи бачили ви людину, яка постійно тренується і має сильне тіло з великими м'язами? Мабуть, вас цікавило, скільки ж потрібно часу, щоб стати таким? Можу сказати вам, що потрібно багато тижнів і навіть місяців, щоб мати дійсно сильне тіло. Це вимагає важкої роботи, і якщо ви хочете отримати сильне тіло і великі м'язи, то не можете їсти цукерки, тістечка та морозиво. Бог говорить нам, що якщо ми хочемо бути сильними християнами, нам потрібна допомога на зразок тренувань. Але Господь також каже нам, що коли ми стаємо християнами і віримо в Ісуса як єдиного Сина Божого, у нас одразу з'являється сила йти і розповідати іншим про Ісуса. Ця сила приходить від Святого Духа, який стає частиною нас, коли ми покладаємо свою віру на Бога. Ісус пообіцяв своїм учням та іншим людям, що після повернення на небеса Він пошле Святого Духа, щоб дати їм силу у їхньому служінні. Саме це і сталося у день П'ятидесятниці. П'ятидесятниця означає 50. Це було свято, яке відзначалося через 50 днів після свята Пасхи. День П'ятидесятниці був особливим релігійним святом у євреїв, коли вони приходили з усіх усюд до Єрусалима. Учні, котрі були євреями, також зібралися на це свято. Вони чекали, коли Ісус виконає свою обіцянку і пошле Святого Духа, щоб наділити їх силою. Коли ж вони були зібрані в кімнаті, то здійнявся сильний шум, подібний до ураганного вітру. Звук наповнив увесь дім, де зібралися учні. Вони побачили щось схоже на вогняні язики, які осіли на кожного з них. Раптом люди заговорили різними мовами. Були євреї, які почули шум і прийшли до кімнати, де зібралися ці люди. Коли вони увійшли туди, то почули, як люди говорять різними мовами, але всі розуміли, що вони говорили. Вони стали запитувати один одного, що це означає. Деякі з присутніх там казали, що ці люди, які розмовляють різними мовами, п'яні. Але Петро встав і сказав, що це неправда, адже здатність говорити різними мовами була виконанням обіцянки Ісуса про те, що прийде Святий Дух. Після того, як Святий Дух зійшов на віруючих в Єрусалимі, вони вийшли з кімнати і одразу пішли та розповіли іншим про Ісуса, і багато хто того дня став віруючим. Саме Святий Дух дав учням і послідовникам Ісуса Христа мужність і силу йти і розповідати іншим про Христа.
Від дня П'ятидесятниці до сьогодні кожен, хто вірить і приймає Ісуса як єдиного Сина Божого, просить Бога про прощення гріхів, отримує Святого Духа, який дає нам силу жити для Господа.